Добрий день, мене звати Дмитро Піддубний, я старший викладач кафедри правознавства і фінансів Інституту економіки і права, Полтавського інституту економіки і права University Ukraine, адвокат та медіатор. Я викладаю дисципліну юридична конфліктологія, дуже цікава дисципліна, яка є поєднанням теоретичних та практичних знань. Тому ми з студентами протягом всього циклу займаємось безпосередньо як теорією, так і практичними заняттями. А на цій дисципліні ми зі студентами, по-перше, дізнаємося, що таке конфлікт і як він відрізняється від юридичного спору. Потім вчимося визначати за допомогою різних тестів, як ми в цей конфлікт входимо та наскільки ми конфліктні особи. Потім ми визначаємо різні моделі поведінки в конфлікті, а також в яких випадках доцільніше використовувати яку стратегію. Потім ми переходимо безпосередньо до вивчення юридичної конфліктології та прив'язуємо наші знання з конфліктів та спорів безпосередньо до галузей права різних. Також ми вчимо юрисдикційні та неюрисдикційні методи вирішення спорів: судовий, позасудовий, адміністративний, медіацію, арбітраж, переговори. Дуже багато уваги приділяємо формуванню навичок, які допоможуть майбутньому юристу в певних конфліктних ситуаціях. Техніки постановки запитань, невербальна мова, початок діалогу, його середина, закінчення, формування певних навичок поведінки в стресовій ситуації і таке інше. Всіх запрошую приєднатися до цієї дисципліни, до вивчення цієї дисципліни. Це дуже цікава дисципліна, в якій поєднуються теоретичні завдання, знання та практичні навички, які необхідні кожному юристу.